Путин сдает Курскую область. Лукашенко стоит за оборонным коллапсом на территории России. Чому події на прикордонной РФ мають істотний вплив на фронт в Украине? Про все расскажу. Поехали. В Курской области, как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию. Ведет неизбирательную стрельбу по раз... из разных видов оружия. По итогам разговора, моего разговора с исполняющими обязанности Губернатора Курської області дане поручення ряду гражданських відомств по оказанию необхідної допомоги а, жителям області і тоже Прошу зайнятися цим безотлагательно. На другий день заворушення в Росії ця людина тільки вирішила щось сказати з цього приводу. Тобто, ще раз, вчора, весь день, люди там благали Путіна про допомогу, благали місцеву владу про евакуацію. А у відповідь місцева влада їм казала. Та який наступ на Курську область? Це ДРГ. Там все вже відбили. А те, що у вас там щось вибухає під вікном, ну це напевно щось інше. Лише під вечір губернатор їхній сказав, що ситуація дійсно складна. А Путін близько 13-ї години наступного дня тільки побачив, що щось все ж таки не так. І до слова на цю тему російські пропагандисти стверджують, що диктатор таки зібрав екстрене засідання Ради безпеки і кажуть. Знову ж таки за інформацію цих пропагандистських пабліків, що на ньому російський диктатор нібито обговорив звернення до заходу з вимогою припинити допомогу Україні та погрожував зробити масований ракетний удар по Києву. Ну знову ж таки, все це стверджують пропагандистські телеграм-канали. Вірити цьому неможливо. Однак цинічно дуже виглядає те, якщо це дійсно правда, що Путін хоче за людина, яка розпочала загарбницьку війну в Україні. Хоче звернутися до заходу і сказати, що ви бачите, що робить Україна. Хоча знову ж таки, ми не підтверджували те, що це взагалі ми. Поки російські воєнкори тільки пишуть, що ЗСУ нібито вже контролюють газовимірювальну станцію суджа. ЗСУ контролюють газовимірювальну станцію суджа. Стверджують Z-канали. Станція є ключовим прикордонним об'єктом транспортування російського газу до Європи. Одна із самих больших насосних газорозпределітельних станцій в Європі перейшла під контроль в СУ. По до Курської АЕС пройдено. Сам город суджа уже евакуїрован. Командування на місці прийняло рішення здавати його хохо. Ху... Звичайно, ще раз акцентую: будь-яка інформація, що надходить в контексті ситуації в Курській області, є непідтвердженою. Нас там нет взагалі, а форму за СУ можна купити в будь-якому воєнторзі. Давайте просто розберемося, чого саме суджа стала ціллю для інопланетян. Через цей населений пункт перше проходить газопровід раніше використований для постачання газу до Угорщини. Контроль над цим пунктом дає Україні чи комусь ще важіль тиску на угорське керівництво, в тому числі або російське керівництво. Саме місто розташоване в низині, а на нього ведеться наступ з височини. І це дає наступаючій стороні вогневий контроль над логістичними шляхами. Від суджі йде важлива залізнична лінія, яка забезпечує російське угруповання північ. Контроль над цією лінією послабиться угруповання відповідно, і тоді окупанти будуть змушені перекидати російську логістику через інші населені пункти. Угруповання північ розділене на чотири групи. Зараз наступаюча сторона перерізає постачання іншим групам, тобто. Зелені чоловічки роблять явно корисну справу для України. Ба Більше це ж все про санітарну зону. Путін же казав, що її можна створювати заради того, щоб була безпека і не обстрілювалися міста. Харків руски обстрілювали, Сумщину, руски обстрілювали. Санітарна зона і створюється. Це ж здається, так працює. Що стосується харківського направлення, то я вже говорив секрету-то нет. Я ж сказал, что еще полгода назад я говорил о том, что обстріли наших населенных пунктов при границі будут продолжаться, мы будем вынуждены создавать зону безопасности, санитарную зону на украинской территории. Ще мені сподобалося, як зет патріоти відреагували на те, що операція невідомих в Курській області почалась якраз після того, як шойгу. Заявив про якісь уявні колосальні втрати серед ЗСУ, тому и вони поставили ему власне питання: если там такие втраты, то кто что тоді наступает в Курской области? А еще вони и кажут. Весь мир ждал атаки Ирана на Израиль, а по факту состоялся дерзкий заход украинского противника в Курскую область. Если бы два с половиной года назад, когда все только начиналось и было впервые и вновь кто-то сказал, что в августе 24 дело дойдет до курской битвы, то такого прорицателя точно бы подняли на смех, да и вообще сочли бы сумасшедшим. Тем не менее, складывающаяся на земле ситуация показывает, что проблемы были не только у шойгу. То-то -то Сергей Кужугетович в предыдущие дни серьезно оживился, съездил в зарубежные командировки, выступил с оптимистичными заявлениями о больших потерях противника. На такому фоні происходящее воспринимається є более болезненно і викликає много питань, в тому числі і таких, відповіді на які дасть тільки історія, да й то не сразу, А потом. А питання дійсно є. Наприклад, до Кадирова. Просто щоб ви розуміли, ще в квітні цього року цей дон розповідав всім про те, що Курська область перебуває під надійним захистом ахматчаєвців, що кордон укріплений, і провокації ніякі там неможливі. Проте, як бачимо, не все сталося як гадалося, але схоже, що його прогноз про завершення СВО в 2024 році таки може справдитися. Ну просто якщо зелені чоловічки дідуть Москви, поговорять там з тією зграйкою наркоманів та нацистів, яка засіла в Кремлі, власне буде результат. Кумедно, те, що навіть у провідних російських пропагандистів є питання до кремлівської влади. Ну, типу, чому вони просто ковтають те, що у них на території відбувся якийсь прорив? Можливо, звичайно, тому що Путін нещодавно буквально казав, що на Росію в майбутньому чекає прорив, ну просто явно не такий, який стався всі ті умопостроєння, які обсуждались в течение останніх двох лет, о том, що возможно нанесення ядерного удару Росії, невозможно які можуть бути последствия, значить, яка може бути реакція там запада і вообще глобального югу, в тому числі. Ну вот в данной ситуации я лично абсолютно убежден в том, что реакция будет, ну какая, ну все расстроятся, конечно, немного, но в принципе скажут, ну окей, в общем логично, а чего вы хотели? Ну а чего вы хотели? Боевые действия это идут не просто на территории России, а Курская область это вот такая Россия, что даже не знаю, с чем сравнить. Такая коренная, историческая ядро ⁇ это русское ядро. И вот там сейчас идут бои. А, поэтому сценарий, в котором наносится удар по военным объектам ВСУ с применением ядерных зарядов, перестает быть теоретическим, а, или, ну скажем так, вежливо, перестает быть маловероятным. Виявляється, для кремлівських пропагандистів є така Росія і не така Росія. Напевно, Білгародська область тут не така Росія. Якась неправильна. А от Курська область належить до першого варіанту. Тому, за версією Мардана, ці тривожні новини з регіону перестають робити сценарії застосування ядерної зброї теоретичною та малоімовірно. Знаєте, це вже стає якоюсь традицією. Чим більше росіяни у розпачі, то Охочіше вони говорять про ядерні удари, ядерні погрози роблять. І до речі, з цим Марданом гарний приклад того, як Russian пропаганда вчора була розгублена. Це відео, яке ми побачили, воно вчорашнє, і там в титрі написано актуальна інформація про ДРГ в Курській області. Це саме тоді, коли місцеві в регіоні кричали про небезпеку. Вони це почали робити ще зранку, коли строковиків там кидали обороняти цей регіон замість. Хвалених ахматівців. Ну тобто, а провідний кремлівський канал применшує небезпеку, просто каже ДРГ, так само, як і місцева влада. Сьогодні он до Мардана вже якийсь воєнкор їхній долучався та розповідав про дуже складну ситуацію в області. І той пропагандист з оленячими очима сидів та хлопав ними. Це яскравий показник того, що Кремль реально був не готовий до якогось загострення у себе на території. Ну було логічно, якби він був готовий, ну були б якісь сценарії, дій на подібний випадок. А так навіть евакуації не було з населених пунктів, і люди тікали від путінської СВО. Хто як міг? Вчера вечером я прочитала такую фразу: что обстрелы, сильные обстрелы мешают эвакуации. Но мне кажется, что странно мешать тому, чего нет. По крайней мере, из общения с местными жителями мы узнали, что никакой централизованной Эвакуации вообще нет. Люди выезжают сами. Я в том числе общалась э, с людьми, э, которых знаю лично, э, у которых есть родственники в Судже, э, потому что я из тех э, мест, и поэтому у меня есть такие э, знакомые. И они говорили, что они все делали сами, вывозили сами, люди кооперировали сами, и никакой помощи от э, администрации не было. При этом э, Тим рішенням жителі поселків в Курській області, які знаходяться біля кордону, просять обмежити передвіження, щоб якраз не попадать під обстріли, ні попадають под атаки безпілотників. Путін тільки про це все не знає. А тим часом в мережі з'явилося звернення, як стверджується, від жителя цього регіону. Він розповідає про події наступне: Україна вторглась в Росію через наш город. 3 часа 11 минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот. Возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. по правительству объясняет, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец. Возвращаться туда это страх, это, это бред полный. Где наша армия хваленая? Где, блин, ни одно ПВО, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету них. Был Ахмат войска Чечня. Они, походу, первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начинают больше солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печальна, дійсно дуже сумно співчуваю. Нічого, потерпіть трошки два-три дні, і все буде добре. Наостанок: Вишенька на торті, Лукашенківський слід у цих подіях. Деякі російські воєнкори та адміністратори Зепабліків звинувачують саме білоруського диктатора у подіях на території Курської області. У них така логіка. Через мирні ініціативи Лукашенка, зокрема, те, що пам'ятаєте, він відвів війська від кордону з Україною, сам сказав, що деескалував ситуацію, невідомі люди змогли знятися з білоруського прикордоння і почати ривок в напрямку Курська. Теорія цікава, логіку свою має. І якщо дивитися на цю теорію, то що це як не черговий нішу спину для Путіна? На дулі. Просто нагло обманули. У нас просто надули. Події безумовно цікаві, однак не забувайте, що підтверджень не було від нашої сторони офіційних. Тому треба дотримуватися інформаційної гігієни та фільтрувати контент, що вам вибуваються у соцмережах. Буду ставити на цьому сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та головне продовжувати підтримувати українські сили оборони. Бо це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!